Вітаю на каналі «Aviator». Навколо особистості Бориса Григоровича Луцького сьогодні існує безліч пліток, таємниць і легенд. Залишаються невідомими обставини життя та інженерної творчості талановитої людини, а поверх фактів густо налито брехливої імперської пропаганди. Виявляється, що Луцький – отечественный православный патриот, он так из-за границы любил родину, что первым в мире создал, і так далі, і так далі. Добре, що український історик родом із Черкас Олександр Фірсов відшукав гору селену документів та захистив на цій темі докторську дисертацію. Щоб пізнати істину та отримати гроші на видання книги про Луцького, Фірсов звернувся до представника самого диявола. Ось послухайте, що каже взятий у співавтори монографії герой України, депутат і член і так далі і тому подібне, а зараз мешканець слідчого ізолятора, якого звинувачують у продажі ворогу двигунів гелікоптерів, колишній керівник Мотор Січ Богуслаєв.
Он наш украинец, и действительно он имеет больше двухсот патентов.
Он наш, українець, заявляє червоний директор, який Україну бачить колонією напівазійської імперії. Отже, уявіть собі, тисяча вісімсот шістдесят п'ятий рік. Місто Бердянськ на березі Азовського моря. Смуга осілості єврейського народу в Московській імперії, встановлена імператоркою німкеною Єкатериною Второю. В сім'ї купця другої гільдії Луцького народився син. Згодом малюка перевезуть до родинного помістя у велике село Андріївку Бердянського повіту Таврійської губернії. Батько, єврей Гірш Луцький, з братом Іллею володів паровим млином, повстяною фабрикою, продовольчими крамницями, торгував хутром. Жили заможно. Зробимо припущення, що народженому хлопчику дали ім'я Барух. Мама співала малому колискову та вчила його рідній мові – їдиш. Як звали маму – Марія, Рахіль або Фіра – невідомо. Чи були у нього брати, сестри – теж нічого. А яку смачну гефілте фіш, фаршировану рибу готувала мама. А цимес, тейглах, фаршмак. О, вей! Хлопець закінчив однокласне міністерське училище і перейшов до шестикласного реального училища в Севастополі. Для кращої адаптації в суспільстві ім'я та по батькові Баруха сина Гірша змінили на Борис Григорович, а прізвище Луцький вказувало на походження роду з міста Луцьк на Волині. Як кращого учня Бориса відправили навчатися до Німеччини. двадцять сьомого жовтня тисяча вісімсот вісімдесят другого року після успішної здачі іспитів він був прийнятий у Королівську баварську технічну вищу школу в Мюнхені на механіко-технічне відділення спеціальності інженер-механік. Мовної проблеми не виникало, бо їдиш дещо близька до німецької.
В анкеті при вступі Борис вказав, що належить до юдейської віри. З часу вступу до Мюнхенської школи документальних підтверджень, що він приїздив до Бердянська, немає. Також невідомо про спілкування з батьками і родичами. Природній розум, освіта і практичний досвід дозволили Борису Григоровичу Луцькому запатентувати численні винаходи в галузі двигунобудування. Йому належать десятки патентів на двигуни внутрішнього згоряння. І це тільки на двигуни, а загалом патентів більше двох сотень. Його конструкції нагороджені золотими і срібними медалями на міжнародних виставках в Європі. Ним задумані численні конструкції автомобілів, трициклів, біциклів, сферичних пустотілих коліс, пневматичних ступиць і підвісок, рульових колонок, гальмівних пристроїв та інших вузлів. Виготовлені в металі конструкції Луцького були нагороджені на першій міжнародній автомобільній виставці в Берліні, а також на всесвітній виставці в Парижі. Однак фактом на сьогоднішній день залишається те, що компанії Daimler, MAN, Mercedes та інші, де свого часу працював Луцький, не вказують дипломованого інженера як спеціаліста, що надав значний поступ їх розвитку. Це дивно для нас, адже він працював на посадах конструктора, технічного директора, торгового представника, директора. І, напевне, у цих компаній існує якесь пояснення тому. Цікаво, на кресленнях моторів зберігся підпис Луцького як розробника або керівника. Після Паризької виставки тисяча дев'ятсотого року почалася співпраця Луцького з урядом Московської імперії, наслідком чого стала закупівля автомобілів та ліцензій на виробництво двигунів. Також він створював двигуни для міноносців та авіамотори для аеропланів. Цікавий момент. Пишуть, що тисяча дев'ятсот восьмого року Борис Луцький отримав від імператора Московії Ніколая Второго титул спадкового почесного громадянина чи барона. Тож надалі став писати своє ім'я як Борис фон Луцькой. А ми поговоримо про винаходи Бориса Григоровича Луцького в авіації. Преса повідомляє, що у тисяча дев'ятсот дев'ятому році в майстернях компанії Daimler Motoren Gesellschaft, розташованих біля міста Штутгарт, королівство Вюртемберг, Німецька імперія, побудували гелікоплан Луцького, тобто аероплан, що може злітати вертикально як гелікоптер. Існує патент на винахід. Один двигун приводить в рух тягнучий пропелер, другий – поворотні гвинти на вертикальний підйом. Кількома словами також сказано, що був політ. Пробачте, не вірю. Уважно погляньте на світлину гелікоплану Луцького. Дивовижна для того часу конструкція стоїть не на полі аеродрому, а на грядці поблизу ангару, в який навряд чи поміститься. Крило великого розмаху потребувало безліч дротяних розтяжок та кронштейнів для підсилення конструкції. Їх не видно. Більше жодної фотографії не існує, хіба що старанно ретушована копія. Аероплан «Флаєр» братів Райт уже в тисяча дев'ятсот третьому році Зняли і на фото, і на кіноплівку. А тут таке диво в тисяча дев'ятсот дев'ятому і немає свідчень. В ті роки найменший підскок вгору фіксувався. Вдалі конструкції аеропланів Фармана, Блеріо та інших копіювали і підіймались на них в небо. Скоріш за все, гелікоплан – це лише макет апарата, зроблений для реклами авіамоторів Daimler, створених за участі Луцького. Який там політ зі швидкістю дев'яносто кілометрів за годину? Чи політ Луцького? Мрійники та пропагандисти вбачають у сучасному конвертоплані фірми Bell Osprey гелікоплан Луцького. Ага, візьміть його патент і по ньому спробуйте зробити щось літаюче. Поміж реєстрацією патентів і торгівлею двигунами та автомобілями Борис заручається з Люсі Хікенлупер у католицькому костелі. Це може свідчити про світське ставлення Луцького до релігії. Шлюб тривав недовго, дітей не було. Згодом Борис приймає участь у розробці та виробництві знаменитих авіаційних моторів «Аргус», які встановлюють на так званий другий літак Луцького. Це апарат з двома моторами, що розташовані один за одним. Аероплан демонстрували на виставці. І знову виникає враження, що Луцький ставив за мету не створення літака, а рекламу двигунів. На аероплан інженера Етріха зі сталевою рамою, який виготовлений компанією «Румплер», відповідно до патенту Луцького, встановлено два мотора «Аргус», які через важку трансмісію крутять пропелери. Другий мотор і передача від нього збільшили вагу апарату, тож довелось додати пару коліс. Відомо, що коефіцієнт корисної дії другого пропелера набагато нижчий, ніж у першого. Доцільніше було б розмістити двигуни поряд на крилі, як це зробив Ігор Сікорський на своєму гранді у тисяча дев'ятсот тринадцятому році. Звичайно, можливість реверсу одного з пропелерів вражала уяву авіаторів. Але на той час реверс не був потрібен. Швидкість сто сорок кілометрів на годину пілот Гірт досяг. І на цьому все. Дякуємо, здивували, молодці. Медаль виставки. Але практичного застосування винаходу не було. Розвиток аеропланів йшов своїм шляхом, а от продажі моторів «Аргус» зростали. Третім літаком, який також називають літаком Луцького, знову став аероплан Етріха Таубе «Голуб» з єдиним потужним мотором. Та при спробі летуна Алоїса Стіплошика в тисяча дев'ятсот тринадцятому році здійснити переліт Берлін-Санкт-Петербург, загорілась паливна система, і невдача спіткала дипломованого інженера Луцького. Думка запатентувати мотор зі співвісними гвинтами не давала Борису Григоровичу спокою, і він малює ескіз двомоторного літака-розвідника, що не має прив'язки до дійсності. В чотирнадцятому році конструктор пропонує встановити на існуючий біплан «Марс» і моноплан «Джанін Таубе» мотори з власним вдосконаленням, щоб показати можливості двигунів.
Існує байка, що з початком Першої світової війни німці заарештовують Луцького як шпигуна. Борис при арешті начебто стріляє в поліцая, сидить до закінчення війни у в'язниці Шпандау. Потім німці вибачаються, відпускають. Ну який з нього шпигун? Далі є вигадка зі стелі, що Борис тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року їде з Німеччини, з самого Берліну до родинного села Андріївка під Бердянськом, де в умовах суцільного божевілля навкруги війна, голод, тиф, зміна влади невпинно продукує патент за патентом і надсилає їх для реєстрації поштою то до Франції, то до США. Переможці у війні заборонили Німеччині будувати авіаційні мотори. Не проблема. Борис Григорович реєструє десятками патенти на пневматичні ступиці, колеса, свічки запалення та інше. В тисяча дев'ятсот двадцять шостому році до газет потрапляє проект супердирижабля з трьох корпусів винахідника Луцького. Задумка така: коли спалахне водень в центральному корпусі дирижаблю, екіпаж без паніки швиденько перейде сходами до бокового корпусу і спуститься на землю. На початку тридцятих років Луцький начебто пише прохання про переїзд з Німеччини до країни більшовиків. Але не їде. В тридцять другому році барон запатентував літак зі сферичними колесами, а в тридцять шостому році, мабуть, пожертвував свій власний спортивний літачок, схоже німецької фірми «Клем», для реклами і просування фантастичних коліс. Як надалі складалися десять років життя Бориса Григоровича Луцького в нацистському райху в умовах Холокосту, немає відомостей. Білими нитками зшита оповідка, що очільник Люфтваффе Герман Герінг заявив, що йому краще знати, хто в його міністерстві єврей, а хто ні. Цю фразу ас Першої світової війни Герінг дійсно сказав, але тільки відносно генерал-інспектора авіації Мільха, а не Луцького. Також сумнівно, що Борис Григорович міг прислужитися гітлерівській промисловості. Знаєте, після сімдесяти років вік своє бере. Є список мешканців будинку в Берліні від тисяча дев'ятсот сорок третього року, і серед інших зустрічається прізвище Бориса Луцького. Імперці шепочуть: то гестапо знищило документи по Луцькому. А в мене інша версія. В тисяча дев'ятсот дев'ятому — чотирнадцятому роках такий собі господин Воробйов Борис Нікітіч редагував авіаційні журнали і був знайомий з Луцьким. Потім впроваджував у виробництво на заводі Д К, нині Мотор Січ, авіаційний двигун фірми «Мерседес» під назвою М сто. Звідкиля у Воробйова взялися креслення та технології? В кінці сорокових років уже не господин, а товариш Воробйов отримав наказ партії вождя пролетаріата відшукати русські пріоритети там, де їх не було. Спочатку він створив образ отца отечественної космонавтики з провінціального недоучки та псевдоученого Ціолковського.
А потім отримав завдання по Луцькому і взявся за справу з натхненням. Мабуть, Луцького готували на отца отечественного двигателестроения. В тисяча дев'ятсот п'ятдесят другому році на комісії по історії техніки в Академії наук Воробйов доповідав про виконання завдання та зазначав, що Луцький був настільки патріотом імперії, що постійно рвався прислужитися та повернутися, а в тисяча дев'ятсот сорок першому році навіть попереджав про підготовку нападу Райху на Совдеп. Та щось у створенні міту про Луцького пішло не так. Якраз настав час боротьби з космополітами, і його ім'я забули. А зайві документи на території окупованої Німеччини підчистили енкаведисти. Незадовго до повномасштабної війни компанія з Бердянська «Азмол» вирішила перед своєю прохідною поставити лавки та зробити інсталяцію, присвячену Луцькому. Війна зруйнувала ці плани, а компанія, що пов'язана з депутатом Верховної Ради від О П З Ж Пономарьовим, справно поставляє мастильні матеріали для техніки окупантів. Та хто б там і що б там не говорив, але винахідник авіаційних двигунів, Aviator Борис Григорович Луцький, родом з українського міста Бердянськ. І було б доречно після перемоги увіковічнити пам'ять талановитого інженера на вулицях українського міста. Сьогодні про Луцького нагадує колекційна фігурка. Погодьтесь, не так багато знаменитих авіаторів виконані в масштабі один до сорока трьох. Контакт є контакт. Від гвинта.